По дві шерени шикуйсь. Раз, два, три. Перша, друга.
Перша, друга, перша, друга.
По дві колони шикуйсь. Раз, два, три.
Раз, два, три.
З місця, з піснею, строєвим кроком. Руш!
Немає України без калини, як і нема без пісні солов'я.
Після того вставляєте пружину і закриваєте все кришкою. Запобіжник і приєднуєте магазин.
Марш.
Да.
Не підказує.
Може, не на час, а
За.
Ні, давай трошки з висоти хоча б.
Добре.
Окей.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 16, 17, 18.
Нічого, що ми були.
Хотіли вперед віджиматися, загрішили. 30. О, загрішили. Коліжанці.
Все, дивись.
33. І туди на 10, 5 минут йдемо туди.
Тут є маленький отвір, і там є отвір. Та дивитесь той самий малесенький отвір отут.
В одному висунуться пробні вироби, другий вже буде вже на очки.
Тепер саме головне. Значить, команда «Прикордонник», яка зайняла перше місце, поїде в Великі Мости захищати честь Мостиського прикордонного загону. Мостиський, Чопський, Мукачівський, Чернівецький прикордонні загони. Отака сама по одній команді, які перемогли.
Ще одне. Ого.
Все, дякую.